Граю в театрі, знімаюсь в кіно. Часто запитують, яку ти роль хочеш зіграти. Звичайно, мені хочеться характерних ролей, великих ролей, але насправді я просто хочу бути в професії, і для мене дуже важливо, в принципі, грати ролі. Тому я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося на знімальному майданчику.
Зараз Наталка Щука – це хто?
А хто його знає? Я іноді сама не знаю. В мене абсолютне відчуття, що я опинилася... Я писала навіть про це пост. Між. Тобто між двома світами. Я не можу працювати, тому що я зараз не бачу в цьому аж такої необхідності, як раніше. Я не можу піти повністю, наприклад, і працювати на фронті, тому що я все-таки розумію, що робота і моє цивільне життя, воно хоч трохи мене тримає за те, що було колись, за те минуле життя. Тому я так між двома світами.
Вони різні, її світи. Перший Наталка Щука обрала 15 років тому. Театр, кіно, телебачення, мріяла про великі ролі та власні проекти і хотіла цьому присвятити своє життя. От тільки війна внесла свої корективи. Після 24 лютого змінилося життя, змінилися й мрії.
Я мріяла дуже сильно реалізуватися в акторській професії. Я думала взагалі, що моє ідеальне життя – це от я така <laughs> красива молода струнка, <laughs> яка має власний проєкт на телебаченні, знімається в кіно, грає в театрі, там ще бігає троє дітей, значить, ідеальний зелений газон, хата красива. От я собі так уявляла, що це моя ідеальна реалізація. Я про це мріяла. У мене було дуже багато амбіцій. А зараз це все не має значення, тому що зараз мрій не може бути. Зараз є цілі. Зараз є цілі і мрія одна єдина, щоб ця клята війна швидше закінчилася. Я її ненавиджу. Я ненавиджу все, що пов'язано з війною.
Ненависть руйнує, а Наталці потрібно було бути сильною. Тому намагалася братися за будь-яку справу, аби не сидіти, склавши руки, аби бути корисною.
Я створила проєкт «Коли стіни зникають» і почала знімати великі такі документальні історії про людей, які постраждали від війни. Це буквально, здається, в перший місяць повномасштабки було. А Я почала волонтерити, і я розуміла, що все, що я роблю, цього замало. Шукала, де я можу реалізуватися, де я можу зробити щось більш корисне для людей, для військових. І так я прийшла в тактичну медицину. Але я жартую, що не я обирала тактичну медицину, а тактична медицина обрала мене. Мій дідусь мною б зараз пишався дуже сильно, тому що мій дідусь все життя пропрацював хірургом. І він все життя мріяв, щоб я була не якимсь там... Що таке журналістика, <laughs> він завжди казав. Ким ти взагалі будеш? Куди ти вступаєш? Що? Але бачите, так сталося, що частково я в медицині. І я кожного разу думаю, от я так це не люблю, але от дідусь там собі на небі думає, ха, а я ж казав, <laughs> а я ж казав, я собі думаю, що він так іноді думає. І таким чином ще мене додатково оберігає.
Обереги Наталці зараз потрібні як ніколи, бо під час виконання своїх обов'язків поряд часто лунають вибухи, рвуться снаряди. Здебільшого вона навчає правилам надання першої медичної допомоги під час воєнних дій, але трапляється, що й сама рятує чиїсь конкретні життя.
Тактична медицина – це складно, це страшно, це надзвичайно відповідально, надзвичайно відповідально. Коли ти приїжджаєш і тебе зустрічає 30 бійців, і ти працюєш іноді в таких умовах, що вони тебе не чують, тому що десь фігачить арта, десь вибухи, і ти маєш це все перекричати, десь техніка працює. Ти маєш це перекричати, зібрати увагу і тримати увагу протягом всього курсу. Для того, щоб вони зрозуміли найважливіше. Це ж про життя. Якщо ти не донесеш потрібну інформацію, якщо ти не зробиш потрібний акцент в потрібному місці, не заакцентуєш, вони не почують. Тому однозначно те, чого мене вчили в інституті кіно і телебачення, і те, чого я вчилась протягом усього цього часу, там, і в кіно, і в театрі, і на телебаченні, це все зараз знадобилося. Ну, так, це моя вистава, просто вона інша. І коли оце спрацьовується цей перемикач, то я чітко знаю, тут я інша, у мене інше завдання. Я інша. Я не Наталка. Я Наталія.
Ситуація на фронті примушує Наталію навіть не згадувати ні про акторство, ні про журналістику. Хоча інколи, швидше після, ніж під час перебування на передовій, дається взнаки ще й професія сценариста. Очі запам'ятовують, у голові навіть лунають фрази можливого репортажу чи нарису. Можливого. Колись, потім, не зараз. Навіть якби й хотіла, то розповісти про побачене поки навряд чи наважиться.
Якби я, як журналіст, розповідала все, що я там побачила, дізналася і відчула, це була б дуже страшна історія, яку б ніхто не дивився і не слухав. Іноді я дуже шкодую, що я щось не зняла. Іноді я дуже шкодую, тому що я розумію, що це фантастичні історії. Іноді я розумію, що та чи інша ситуація, наприклад, дасть мені там величезний розвиток професії і так далі, якщо я це зніму і покажу. Але цього не роблю. Приїжджаю на Донеччину, наприклад, і починаю працювати як бойовий медик або інструктор з тактичної медицини, все. Я не журналіст. Я думаю про це. Все одно мені хочеться розповідати. Дуже сильно хочеться.
І серед тих сюжетів, мабуть, неодмінно мав би бути матеріал про першу ротацію і перше чергування в якості медика.
І от приїжджаємо ми на місце чергування. Я ж виходжу, думаю, ну якось перше чергування, тільки я так якось, не знаю, якось так розслабилася, класних людей зустріли, почали розмовляти, а що там, а яка ситуація. І летить машина. Летить і сигналить машина. Якщо машина швидко їде або сигналить, то це означає, що там важкий. І от летить машина, фа-фа! Відкривається, і хлопці кричать: цивільний важкий. Це вже потім я так, вже коли ми його довезли, що було важко зробити, я вже думаю, ну нормально, можна якось не так швидко отак от мене кидати в цей буревій. Так оцей перший мій поранений, він був дуже важкий, в нього було багато різних травм. Йому не було надано першу допомогу, тому що хлопці його привезли буквально, був обстріл, цивільний поранений, вони його забрали, вони не встигли навіть йому надати допомогу. І В цей момент ти не думаєш, а, я врятував життя, я така молодець, я супергерой. Ні, ти дуже-дуже зібраний, і ти думаєш, що я не так зробив, що можна було зробити краще. Ну, я не думаю про те, що я рятую життя. Я просто роблю те, що маю робити, те, що мушу робити. Один хлопець мені дуже сильно запам'ятався, дуже сильно запам'ятався. Я просто про нього думаю досі. Цікаво, як склалася його доля. Я пам'ятаю, що він був такий вікінг, кремезний, великий. Я ледве дотягнулася, щоб з нього шолом зняти. Він прям був високий-високий. В нього були дуже складні поранення, дуже складні поранення. І він так тримався, і через це мені запам'яталось. І я подумала, Боже мій, от те, що називається на характері. От як ми виграємо цю війну? На характері. Завдяки таким хлопцям, молодим, красивим, мужнім, от які навіть коли отримують поранення, вони все одно тримаються, хапаються за це життя і ведуть себе дуже достойно. Найсмішніший момент був, це не був дуже смішний момент, але зрештою десь в метрах 40 від нас хлопці підірвалися на машині на міні. Хлопцям дуже пощастило, тому що в них постраждав тільки командир. У нього були поранення складні, ми його довезли до стабілізаційного пункту. Решта хлопців були контужені. І, значить, везу я трьох контужених. І один з них був такий найважчий. Я з ним розмовляю, тому що з пораненими треба розмовляти. І я бачу, що він так то розслабляється, то повертається. Я з ним постійно розмовляю, щоб тримати його тут. І я дуже... <laughs> Момент, коли він так відкриває очі. І я бачу, що він приглядається, різкість наводить, тому що не дуже добре бачить. І він мені каже, а ти нічого. Я так сміялася. Я просто розумію, що ну, от навіть в такій ситуації, розумієш, можна знайти і гумор, і щось смішне сказати, і включитися. Це було дуже смішно. Просто вся машина реготала так, неймовірно. Я з нього сміялася, я кажу, Боже мій, кажу, все добре з тобою буде, все нормально. Ми їх довезли. От така історія.
Смішний він, я його запам'ятала дуже сильно.
Це зараз Наталка може інколи сміятися і згадувати веселі історії. Навчилася витримці. Зрозуміла, що сміх куди кращий рятівник у найважчі хвилини, ніж смуток чи розпач. Каже, це досвід. Бо тоді, на самому початку війни, поводилася зовсім інакше.
Коли все почалося, коли почалося повномасштабне вторгнення, то я перші 2 місяці взагалі не могла ні їсти, ні спати, ні жартувати, нічого. Я взагалі була зомбаком просто. У мене було надзвичайно багато роботи, було дуже багато людей, які терміново потребували допомоги, і я реально була зомбі. Зараз уже, коли ти трохи вже, на жаль, на превеликий жаль, звик і прийняв ситуацію, яка сталася, ти розумієш, що йде війна, і ти прийняв цей факт, то, звичайно, що без жартів ніяк. Насправді, без гумору неможливо все це просто емоційно пережити. Коли ти реально щосекунди можеш загинути, без гумору ніяк. Ти просто це не переживеш. Тому гумор так, гумор рятує. Ми часто жартуємо про смерть, ми часто розповідаємо один одному про те, там, так, а що з твоїм тілом робити, а як тебе поховати. Це нормально, тому що, по-перше, це психологічно ти себе захищаєш, так? Так? По-друге, ти розумієш, що це може статися, ну, в кожного свій час. Ми все одно всі там будемо. І про це можна класно пожартувати. Таким чином, мені здається, що ти коли жартуєш про смерть, вона така приходить до тебе, наприклад, а ти такий дивиться на тебе і думає, блін, вона все про мене знає, з нею не цікаво. І вона кудись собі валить. <laughs> Ну, мені здається так, це якийсь психологічний захист, не знаю, якась собі допомога. Так, там всі про це жартують. Єдине, про що там не говорять, це про страх. Тому що страшно всім. Всі хочуть жити. Я хочу жити. Хлопці і дівчата, які загинули, хотіли жити. Мене завжди друзі там запитують, як ти це витримуєш? Як ти це витримуєш? Це важко. Це дуже важко. Був період, коли мені було настільки важко емоційно, що просто не вигрібала. Але коли ти навантажуєш себе роботою і різними завданнями, це 100% допомагає. Це по-перше. По-друге, я вже давно працюю з психологом. І всі мої друзі, більшість моїх друзів, які на війні, вони так само працюють з психологом. І це дуже важливо. Звідки беруться сили?
Та коли я зустрічаю людей, в яких нічого немає, в яких не залишилося нічого. Коли я познайомилася з жінкою, в якої загинув син в 19 років, і одна єдина людина, яка в неї залишилася, це чоловік, її коханий. І чоловік пішов так само на фронт, і через півроку чоловік загинув. І коли я бачу цю прекрасну, красивенну молоду жінку, яка розповідає про свого сина і про свого чоловіка ось так, він такий класний був, а ми оце робили і оце, і вона не горює, а вона живе і знайшла сили в собі жити в пам'ять про них, заради них, для того, щоб всім розповідати, що вони такі були. Коли я розумію, що вона знайшла собі сили, питання до мене. А що в мене не так? Що в мене не так, що я маю десь звідкись брати сили, чи думати, Боже, як мені погано, який жах твориться, в мене депресія. Не час. Не час на депресію, не час себе жаліти, не час. Час зібратися і фігачити. Коротше, можливостей буде море. І будувати дійсно вільну країну, за яку ми всі боремося. За вільну країну, за свободу, за мову, за можливість бути вільними. Ми переможемо 100%. У нас такі хлопці і дівчата. Так що все вдасться, все вийде. Треба так трошки зібратися, оце повитирали соплі сльози, зібралися і вперед. Всі разом. Бо і цивільні, і військові, як сказав мій знайомий, це є єдиний рух опору. Це є єдині сили оборони країни. От треба знову стати єдиними, бо ми трохи розслабилися, і знову почати працювати на спільну перемогу. Як би це пафосно не звучало. Не час думати про себе. Час боротися, час воювати. Під час ротації, коли я думала, що я точно загину, от просто я розуміла, в мене було 3 секунди про це подумати. І я розуміла, що все, то єдине, про що я думала, це про те, що, блін, я не встигла стати мамою. Оце була моя думка, я дуже чітко її пам'ятаю. І я тепер з цією думкою живу і думаю, мені треба обов'язково вижити для того, щоб народити дітей. <laughs> Я постійно про це думаю і дуже багато про це жартую.